Наприкінці березня у світі відзначають Всесвітній день води. Це нагадування про важливість водних ресурсів та необхідність їхнього збереження. У Кам'янському до цієї дати організували просвітницький захід для молоді. Ця дата бере свій початок від конференції ООН з довкілля та розвитку, що відбулася у 1992 році в Ріо-де-Жанейро. Щороку до цього дня в багатьох країнах світу проводять просвітницькі лекції, семінари та заходи.
Сьогодні, з нагоди Всесвітнього дня води, громадська організація «Бджола» разом з Центром молодіжних ініціатив та Департаментом екології та природних ресурсів за підтримки міського голови Андрія Білоусова організували просвітницький захід для молоді. Сьогодні вони зможуть почути лекцію від представників департаменту про важливість взагалі води в житті кожної людини, а також пограти в симуляційну гру, де вже на практиці зможуть свої знання продемонструвати.
Сьогодні в нас 20 учасників, вони є представниками різних навчальних закладів. Тут зібралися гімназії та ліцеї нашого міста, а також вчителі.
Під час заходу представники департаменту екології провели інтерактивну лекцію. Вони розповідали про роль води у житті людини та довкіллі.
Саме ці дні для нас, як екологів, є дуже важливими, адже вода на сьогодні це, можна сказати, є одним із основних елементів життєдіяльності взагалі планети. В умовах сьогодення, в умовах військового стану ми відчуваємо на собі велику нестачу води. Окрім того, що відбувається випаровування її, багато екологів б'ють турботу на те, що відбувається також і забруднення водних об'єктів.
Вода – це те, завдяки чому ми існуємо, завдяки чому існує наша природа. І це те, що треба дійсно оберігати та створювати такі умови для того, щоб не забруднювати та охороняти наше довкілля.
Наступним етапом стала симуляційна гра за мотивами заводу. Її учасники отримали ролі представників адміністрації міста, різних підприємств і громад, які мали знайти спосіб у вигаданому місті зберегти річку від забруднення.
Ну, основною нашою задачею на сьогодні є це проведення таких тематичних зустрічей, семінарів з молодим поколінням. Чому саме з молодим поколінням? Бо саме це ті фахівці, майбутні фахівці, які на сьогодні можуть вплинути на подальшу ситуацію.
Океан забруднено, на жаль, і хочемо якось дізнатися, як ми можемо заподіяти, допомогти нашому світу.
Переможців у грі не було, адже головна мета – отримані знання.
Де ми заохотили представників навчальних закладів такими невеликими цінними подаруночками. Представники бджоли вручили фільтри по очистці питної води, які потім будуть використовувати дітки у своїх навчальних закладах.
А головне, що отримали учасники – усвідомлення відповідальності за екологію. Всесвітній день води – це нагадування, що ресурси планети не безмежні, і лише разом ми можемо зберегти чисту воду для майбутніх поколінь.